Всім привіт! Сьогодні прекрасний день, хоча дощ, я під парасолею, людей немає, Deutschland, ау, люди, де ви? <laughs> Людей немає. Година приблизно 9:30, 10 ранку, якщо що. Сьогодні у мене день народження. Сьогодні у мене день народження. Ось такий день, день прекрасний. Я, до речі, люблю будь-яку погоду. І я навіть люблю гуляти, коли отак свіжо. Якщо є парасолька або куртка така водонепроникна, чому б ні? І гуляти, дихати – це прекрасно. Я іду і думаю, і хочу поділитися з вами своїми думками. Як ми не цінуємо життя? Як ми не цінуємо життя? І я згадую ту фразу з одного фільму, що жінка одна каже: подивись на годинник, що ти бачиш? Бачиш, стрілки тільки вперед ідуть. Стрілки йдуть тільки вперед. І якщо отак тихо, тихо, так, як в нас кажуть, нишком сидіти, і щоб була повна тиша, і тільки ми чули годинник, і звуки стрілок, цк, цк. І коли так глибоко над цим задуматись, то реально оці стрілки, які йдуть, оцей звук – це наше життя. А ми так часто витрачаємо на негатив, на суперечки, на спілкування з людьми, з якими ми не повинні спілкуватися, які нас забирають енергію. Ще на якісь непотрібні рухи, дії, на роботу, так, не на нелюбиму роботу, про яку мені казали, як ти могла залишити роботу? Люди витрачають часом все життя, 10 років, 5 років, 20 років. Люди витрачають життя на роботу, яку не люблять. Реально ми витрачаємо життя, ми не шануємо себе. І ось вам відповідь на те, чому я і звільнилася, так? Люди, життя одне. Я сьогодні прокинулась і мені вже 49. Як? Нещодавно я ходила до школи. Я була в університеті, народилась донька. Доньці ось незабаром, у вересні 30 років. Моя донька така доросла.
Мені сьогодні 49, і мені не віриться, а як? А в душі ще дитина така, знаєте, в душі ще молодість. А життя проходить. І ми не шануємо життя, разом з тим ми не знаємо, кому скільки відведено, а ми все рівно не шануємо. І це найстрашніше. І що я помітила в собі за останні роки, що нарешті, нарешті я почала над цим задумуватись і шанувати свій час, не витрачати на непотрібне спілкування або на непотрібні якісь рухи, чи якась робота, чи, знаєте, часом ми щось робимо, ой, бо ж незручно щось там. Ні, не можна так. Шануймо себе, насамперед свої питання, насамперед родина, насамперед те, що приносить людям добро, позитив. Звичайно, потрібно допомагати, потрібно, якщо хтось просить, чи хтось потребує допомоги, обов'язково потрібно подавати руку. І, звичайно, на це потрібно витрачати час. Але часом ми витрачаємо на такий непотріб свій час. І тоді думаєш, а навіщо? Навіщо це було зроблено? Навіщо? Особливо я зараз собі ставлю питання, чому ми витрачаємо час на емоції. На емоції, на негативні емоції. Наприклад, хтось щось сказав, образив, посварилися. Навіть коментарі <laughs> так написали погані. Навіщо? Не можна на це витрачати час. Взагалі це потрібно ігнорувати, насолоджуватись життям, насолоджуватись життям. Парасолька закриває красу. І жити, і жити по-справжньому жити, любити своїх близьких, рідних, поважати, шанувати і про себе не забувати. Тільки тоді, коли день народження, такий, знаєте, таке відчуття стоп, і розумію, що це якась магія. Якось так людина з'явилася на світ, а потім приходить життя, людини не стало. І я так і починаю над цим задумуватись. І хочеться тільки по життю йти з позитивом, нести добро, збирати тільки позитив, взагалі не звертати на негатив, абсолютно. Я розумію, не вдається нам, <laughs> не завжди вдається, тим більше сьогодні, скільки всього страшного відбувається, але старатися, старатися, старатися. Чуєте, як там десь годинник, якраз я доходжу. Дзвони.
Друзі, насолоджуйтесь життям, а я пішла далі в свій день народження. Я отримала ще Gutschein від Олега на Дуглас. Піду, можливо, якісь парфуми зараз куплю. Треба ще щось для Олежика купити, не забути. Що ще? Ніяких більше планів. Зараз покажу, Олег ще мені купив лампу, я дуже хотіла. Добру для записування відео, для відео. Коли в приміщенні, коли темно. Тут Олежик щось замовив. І це для мене. Зараз ми подивимось, що це. Це Олег для мене.
А, тут счет. Они еще счет приложили, я распечатал все. А нет, счета нет. Здесь доставка. Вот.
Олежик мені купив потрібну річ. А, тут одна коробка, потім інша.
Там хорошо упаковано.
О, я хотіла і хотіла професійну таку лампу.
Годокс. У меня фотоспышка Godox для Sony. Все, тут зарядка. Вот этот. Лампа.
Така лампа, я давно хотіла.
Сюда вставишь.
Угу.
Так.
Олег забрав мій телефон, я взяла іншу камеру, щоб показати. Ось так. Можна так чи горизонтально, так? Я думаю, можна.
Разблокируй, говорю, чтобы включить, посмотри, как она светит. Камеру включить.
А, треба мій face.
Включи камеру. Я сяду, ты посмотришь, как она выглядит.
Давай.
О.
Так, ми на відео.
Ну как?
Ну, перекриває якраз тут тебе. Я не бачу. Можу опустити, можна? А, це можна опускати?
Да, она...
Ні, ну класно, хорошо. І воно так рівномірно.
Да?
Ти такий, як ангел тут. Ми трішки попробували, будемо практикувати, як воно там себе покаже, щоб звикнути класно. Мені сподобалось. І насамперед, що можна тут прикріпити. Це тільки для телефону, так, Олег?
Ну, ты можешь и камеру прикрутить.
Телефон? Угу.
Сюда. Сюда снимаешь вот здесь. Ты можешь... Сюда можно что хочешь прикрутить.
А, подивіться, я не бачила.
Да, экшенку прикрутить.
Угу. Це у нас такий переходник.
Так.
Пожалуйста, снимай себе на экшенку.
Супер. До речі, для екшенки це супер. Бо екшен в темноті вона погано знімає.
Классно, свет будет. Да, да. И плюс ты на экшенке ты можешь поставить не обязательно широкий, ты там можешь переключить нормальный угол.
І якість тоді погана.
Ты можешь простой угол поставить там.
Так, тут різні формати є. Угу.
И все. И лучше будет, чем на телефон.
Бо я люблю взагалі якість цієї камери, тільки вона в темноті трішки погано знімає.
И будет великолепно, можно даже тест сделать. Поставил, поснимай сегодня, сделал тест, можешь снимать.
Угу. Ну, я потім. Дякую, Олежик.
Да.
Олежик мені такий даруночок купив. Ой, лампу.
Ты можешь и простую камеру потом.
Я давно хотіла таку лампу.
Вот. Где она, кстати, твоя камера?
А ще, щоб штатив такий великий не брати, наприклад, можна поставити лампу на стіл. І якщо близько потрібна лампа, щось знімати, якісь предмети, чи що, чи сама щось, якщо розповідаю, то можна на такий маленький штативчик.
Надо посмотреть, где у меня. У меня есть специальный переходник.
Угу. І собі поставив. Вона така легенька, вона ж витримає, так? Вона легенька.
Я не знаю, где это, в каком она лежит.
А ми потім знайдемо Олежка.
Сюда ставишь лампу. Да.
Олег хоче вже зразу попробувати.
Показываю просто, как это работает. Сюда закручиваешь. Все. И вот тебе.
Так, цей маленький не витримає, бо все-таки важка трішки лампа. Олег зараз поміняє.
Берешь другой штатив.
Угу.
Вот. Можешь, в принципе, не вот это. Можешь, если тебе... А, ну если тебе хочешь повыше, допустим. Да? Так.
Так хотіла, щоб на столі ставити.
Я понял. Если ты хочешь так. Либо у нас есть другой. Вот. Либо так.
Ну, це вже так. Це вже стоїть стабільно, тому що це маленьке.
Да. Тут железный, потому что.
Ай, металічне. Угу. А це ще одна камера Sony. Моя улюблена, бо якість добра. Камера влог. І Олег ще її прикрутив. Сюди підходять всі камери.
Да.
Ну, класно. Супер.
<laughs> Пожалуйста. Если ты считаешь, что тебе, допустим, это высоко, да, ты можешь это убрать.
Угу.
Просто ножку поставить.
Так, оце цей варіант, який я хотіла найбільше. Щоб на столі поставити. Стіл дозволяє місце. І якщо щось розповідаєш, щоб світло було гарне. Супер, Олежик. Я дуже задоволена, дякую. Ну?
Надо теперь маленькую покупать.
Ні, бо я побачила її і кажу, та ні, я хотіла настольну, бо є такі настольні просто. Але ми самі зробили собі настольну. А ця ножка класна, я щось не пам'ятаю у нас її.
М?
Лежала десь там.
Этот стабилизатор.
А, це від стабілізатора. Ми нікуди не підемо, ми повечеряємо вдома. Спокійний, тихий день. Але прекрасний день.
Якраз я дійшла вже до річечки. Це відео, воно так не по плану і не по плану, бо там останнє відео було влог, був, як ми їздили до Христини з Маріо. І вчора був цей влог. Перший, як ми поїхали туди. Вони проживають біля Дрезден. Хто не подивився, подивіться, будь ласка. Місто маленьке Фрайталь. Ми їздили, <laughs> до речі, кажу до Олега, їздили в Фрайталь. Все познімала навколо, а саме місто Фрайталь не зняла. І Дрезден, і Моріцбург, і Майсен, а Фрайталь не зняла. Тому потрібно ще раз, Христина, якщо ти мене бачиш, потрібно ще раз <laughs> приїхати, треба ж Фрайталь зняти. Вчора був перший влог, сьогодні ось таке відео. У мене сьогодні день народження. У мене день народження кожен день. Так. І потім далі я продовжу монтувати відео з нашої поїздки до Христини і Маріо. А сьогодні таке відео між влогами <laughs> в день народження. І ще, що найважливіше, донечка сьогодні дзвонила і теж я трішки записала, як ми з нею розмовляли, і теж вставлю. Оте небо ззаді для мене.
Короче, мама, для тебе мої зорі сьогодні. І я йду крепко спати теж за тебе, за твоє здоров'я буду крепко зараз спати.
Чуть не сказала випити винця. Зараз так, як...
Ну, я не п'ю алкоголь.
А шампанську.
У нас ця здорова сім'я без алкоголю. Але я бажаю тобі всього найкращого, багато підписничків, тому ставте лайк, вподобайку. Бажаю тобі, щоб ти... Ну, я не можу так от. <laughs> Бажаю тобі, щоб швидше ви сюди прилетіли, я тебе обійняла, бо вже дуже сильно скучаю. Ех, скільки вже день народження ми не разом святкуємо? Багато. Але нічого, приїдеш скоро і все відсвяткуємо.
Дякую. Дякую дуже. Я думаю про те, що ми приїдемо, а потім прийде час і треба вже назад їхати. Чого ти так далеко забралася?
Ти що не думаєш? Та не знаю, цей океан. Ну, знаєш, якби ще раніше це було.
Той океан мене поманив.
Не було літаків раніше, і вам би прийшлось до мене пливсти на цьому кораблі десь днів 5 чи 6 з Європи. Знаєш, як важко? <laughs> Я зараз сів на літак 13 годин і всього то там $800.
А чо 13? 10 може?
В Польщі десь 13 було, а може з Німеччини швидше.
А хто?
А як вони літають прибули?
Ні, я не знаю, скільки треба. Ми квитки вже є ж, ми купили, ти знаєш, да?
Короче, мамусечка, з днем твого народження. Дуже рада, що ти народилась, що ти мене <laughs> народила, я можу тобі це сказати. Ти сама краща мамулечка в світі. Я дуже рада, що ти в мене є. Ти мій ангелочок. Ти як оце ясне небо, таке зоряне.
Дякую.
Привіт тобі з Каліфорнії.
І тобі теж посилаю сердечко, але одна рука тримає телефон, а друга тримає камеру.
Я йду спати. А в мене ще 3 взагалі червня. Ти ще не родилась?
<laughs> В тебе третє, у нас четверте. У нас...
У мене третє, ти четверта у нас.
Як...
Четверка.
Ти вже котра година, вже 10 в тебе. Треба спати.
Уже 10-12, я обично в 10 вже йду спатки. Сьогодні всі десертики можна, але теж не зловживати. На день народження каву з вкусним тортиком десь в кафешечці можна гарно посидіти, це 100%. Піти тоді в цей Дуглас Даглас, знайти собі щось для душі, женської енергії своєї, да, вернутися додому, провести гарний час, може з кимось зустрітись, а потім з чоловіком гарно.
Парфуми. Я куплю парфуми.
Ну, взагалі, коротше, класний день. <laughs>
Ось у мене два таких гудшайни, покажу. Ах, моментик. У мене два по 50. Олежик вже роздрукував. І зараз я зайду в Дуглас. Він вже зробив, що саме для Дуглас. Я вже майже дійшла. Я, як завжди, я купила собі Версаче, покажу вдома. І Олежик на мене сварився, щоб я йому нічого не купляла. Сказав, що йому нічого не потрібно, а те, що йому потрібно, можна купити в іншому магазині. І не так дорого. Сказав, я за ім'я платити не буду, тому для Олежика я там нічого не купила. Ось так. <laughs> Іду додому. Так, купила я ті самі, як завжди, Versace, мої улюблені. Кристал. Обожнюю, вже багато років я їх ношу. Цей запах багато років. І я час від часу пробувала різні. Мені найбільше подобається і мені комфортно. І коли я наношу, то я взагалі не відчуваю. Ось, тому знову такий подаруночок. Олежик прийшов.
Да. Отработал.
Ой, який гарний букет.
Держи. <laughs> Так, чтобы сразу.
А два? Аж два.
Ну, так не было таких больших, поэтому пришлось два.
Це мені... Дякую, дякую. Дивіться, яка краса. Зараз я тебе цілую. Гляньте, яка краса. Боже, який букет, Олежик. Це просто неймовірно.
Ты кайфуешь, да?
Так. На цій позитивній, гарній, симпатичній, <laughs> трояндовій ноті я завершую це відео. Дякую вам, що з нами. І до наступних відео.